Коли я проходжу повз цього місця між колишнім кінотеатром імені Леніна, а зараз церквою, і будинком, який мав назву «Готель Металург», на думку спадають двохповерхові охайні будиночки, які збереглися в моїй уяві як спогади дитинства. Як з подругами я бігала по смачну поляницю свіжого хліба до хлібного магазину, як приваблювали нас тоді крамниці подарунки і галантерея. Але підемо спочатку, нариси з минулого. На розі вулиць Миколаївської і Поштової на початку ХХ століття знаходились одноповерхові будинки. На громадській садибі вулиці Поштової були руїни військово-інженерного відомства. Територія була занедбана та нікому не потрібна. Тому у містечковому загалі у тисяча дев'ятсот одинадцятому році було схвалене рішення, яке пропонувало звільнити цю площу від сміття і чагарників і зробити сквер. А у тому сквері встановити погруддя Олександра Другого, якому у різних кінцях імперії встановлювали пам'ятники до п'ятдесятиріччя відміни кріпацтва. Територію розчистили, навели благоустрій, встановили чавунну огорожу і у тисяча дев'ятсот дванадцятому році за кошти селянської громади містечка дев'ятого вересня пам'ятник встановили. Він був із чорного лабрадориту і коштував п'ять тисяч рублів місцевій громаді. Пам'ятник Олександру Другому простояв з дванадцятого до сімнадцятого років, а потім з двадцять п'ятого по сорок перший тут встановили погруддя Леніна. Але це інша історія. А ми продовжуємо далі. Після скверу, далі по Поштовій, знаходилась кустарна майстерня.
На світлинах фотографа Підгаєцького шостого та дев'ятого років був маленький одноповерховий будиночок. Це був будинок, на місці якого потім збудували перший кінотеатр Леніна. Кустарна майстерня в містечку обслуговувала здебільше міське населення. На старій світлині тисяча дев'ятсот дев'ятого року ми добре бачимо цю споруду. Сьома світлина «Кривой Рог, Почтовая улица и ряды» фотографа Шмуля Підгаєцького стала вже візитівкою тих часів нашого міста. На початку двадцятого століття тут були двохповерхові будиночки, було цікаве життя. Працювали крамниці, майстерні, була своя тодішня мода на дамські та чоловічі вбрання. Дітям купували ласощі в кондитерській, а джентльмени купували міцні напої в крамниці Філімонових. Торгові ряди знаходились у приватних двоповерхових будинках. Після будиночку кустарної майстерні знаходився двохповерховий будинок типу літографії, піщебумажні та канцелярські товари Кульберга і Вайнтруба. То була універсальна крамниця. Окрім продажу канцелярських товарів, там друкували типографічні та літографічні зразки. Літографія – різновид графічної техніки, пов'язаної з роботою на камінні, твердому вапняку чи цинковій або алюмінієвій пластинах. У типолітографіях виробляли книжки, альбоми, фоторепродукції, брошури, газети, журнали, листівки, канцелярські приладдя, робили бумагу. На рекламному оголошенні тих часів можна побачити перелік краму, яким торгували у крамниці від типографії на вулиці Жовтневій, будинку чотири. На схемі тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Ігоря Рукавицина власники двохповерхових будівель були Гольдін Григорій Львович, Статіва Геннадій Іванович, Ципкін та Коларік. У будинку Гольдіна знаходилась агентурна комісіонна контора Давідовського. Але йшли роки, змінювались власники будинків, а також крамниці і майстерні.
Цікавий факт: в одному з двохповерхових будинків з'явився третій поверх. Оскільки на початку будинки не мали номерів, а тільки звались по прізвищу власника, то умовно був будинок, в якому знаходився конфексіон, крамниця або відділ готового жіночого одягу та білизни, а також майстерня, у якій шиють речі для продажу. А ще був будинок, в якому знаходився магазин та контора компанії «Зінгер». У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році сорокарічний бідний американський єврей Ісаак Меріт Зінгер вряд чи міг припустити, що майже через півтора сторіччя його ім'я буде відомо по всьому світу. І хоча принцип швейної машинки був розроблений ще в п'ятнадцятому столітті Леонардо да Вінчі, та вона удосконалювалась і Уолтером Хантом, і Еліасом Хоу, та Зінгер пішов далі. Він вдосконалив конструкцію з механізмом, при якому голка машинки рухалась вгору вниз, а не по колу. Запропонував столик-дошку для тканини та ніжку-тримач для голки. А дванадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Зінгер одержав патент на складний механічний пристрій швейну машину, яка згодом зробила його багатим і знаменитим на весь світ. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році машинку можна було придбати за десять доларів. Вона стала доступною для кожної родини. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році товарний знак «Зінгер» був зареєстрований за номером двісті шістдесят шість на території колишньої Російської імперії. Було відкрито більше трьох тисяч фірмових магазинів. А на початку двадцятого століття контора та магазин Зінгера з'явилась і у нашому містечку. Машинка коштувала від двадцяти п'яти рублів. В компанії були впроваджені стандартні деталі та сервісне обслуговування. Можна було також обміняти машинку на нову модель з невеликою доплатою. Будь-хто міг взяти в користування машинку в розсрочку, сплативши заставу і сплачувати щомісячно невелику орендну плату. Поряд з будинком, в якому знаходилась компанія «Зінгер», були майстерні дамських вбрань «Кохновер» та чоловічий конфекціон Рубанова та Моїна.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року замість компанії «Зінгер» там розполагались організація «Текшвейпром» та агентство «Госшвеймашина». Ще в цих торгових рядах знаходився бакалійний магазин Філімонових. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року їм володіли Олексій Олексійович Філімонов та його племінниця Марія, донька брата Захара. Кривий Ріг жваво почав розбудовуватись на початку десятих років двадцятого століття, але потім декілька років розрухи, війни, революції та заколотів, зміни влади привели містечко до упадку. В торговельних рядах двохповерхових будинків змінювались назви крамниць, але життя вирувало та кипіло до початку Другої світової війни. В період окупації в одному з будинків була кравецька майстерня. В роки війни ці будинки не руйнувались. Тільки поряд з готелем «Металургія» згоріла будівля, яка потрапила під бомбардування. В той час були зруйновані військова комендатура та офіцерське казино. Пройшли роки, загоїлись рани війни, та будиночки продовжували своє життя. Відбудовувались старі пошкоджені споруди, будувались нові. З часом на місці зруйнованого готелю «Металургія» почали будівництво нового готелю «Металург». Тому для розширення площі два будинки поряд з будівництвом були знесені у п'ятдесят першому році. У лишившихся чотирьох будинках у другій половині двадцятого століття до їх знесення працювали дитяча поліклініка та стоматологія, ательє пошива та ремонту одяга номер дванадцять, продовольчий магазин міськхарчоторгу, галантерейно-парфумерний магазин, крамниця подарунки та сувеніри номер сім міськпромторгу, магазин номер тридцять два електротовари, хлібний та ще безліч майстерень, фото, шиття та ремонту.
В часи мого дитинства в майстерні з ремонту одягу ще зберігався сквозний прохід з вулиці Карла Маркса через двір житлових будинків та базу на вулицю Глинка. Але він був не для всіх, як колись на початку двадцятого століття. А ще нас, дітлахів, завжди притягувало це місце. База, як казали в нас. Там, за двоповерховими будинками, дійсно була база міськпромторгу, вантажівки з хлібом та бакалією вивантажували свій крам. А ми, дітлахи, увечері грали там в казака-розбійника та схованку. А посеред бази ще знаходився старий будинок, там жили люди, хоча він мав зручності у дворі. У кінці сімдесятих та на початку вісімдесятих років всі ці будинки були знесені згідно з новим генпланом. Тут мали будувати декілька нових будинків чи готель. Наприкінці вісімдесятих років на місці колишнього будинку номер дванадцять була зроблена тимчасова будова літнього кафе «Пельменної», але і вона була у дев'яності знесена. А ось такий вигляд мав план дві тисячі тринадцятого року для забудови замість двоповерхових старих будинків. А це старі світлини, які я знайшла у інеті, котрі красномовно свідчать про клас будівництва під двоповерховими будинками на початку двадцятого століття. Що буде далі, подивимось, що тут буде, що збудують. Ось такі нариси з минулого.